Як Росія вдосконалює керовані авіабомби і наскільки це небезпечно для України?
Ці бомби, вони спроможні розбити навіть, ну, ті самі укріплення, які будуються.
Тобто це є дійсно найпотужніші на сьогодні удари.
Яких руйнувань завдають каби і як це впливає на лінію фронту?
Бомба вагою півтори тонни, вона легко може знищити, ну, декілька прильотів житлового будинку, там п'ять-шість під'їздів може знести.
Як протидіяти російським авіабомбам, чи є така зброя в Україні і західних партнерів?
Україна також має аналогічну зброю.
Нам треба більше пускових або ж Петріот, або ж САМП-Т.
Вітаю, з вами Олена Бадюк і новини Приазов'я. І далі про війну на півдні України. Росія може запустити серійне виробництво вдосконалених авіабомб. Про це днями заявили в Американському інституті вивчення війни. Аналітики посилаються на слова речника Таврійського угруповання Збройних сил України Дмитра Лиховія, який розповідав, що окупанти завдали удару по Мирнограду Донецької області трьома універсальними міжвидовими плануючими боєприпасами Д тридцять С Н. Ці вдосконалені бомби фактично перетворюють старі некеровані фаби часів Радянського Союзу на сучасні керовані бомби. В Інституті вивчення війни зазначають, що війська окупантів вже застосовували некеровані бомби в січні цього року. Однак останній рівень вдосконалення полягає у тому, що керовані бомби мають систему наведення, яка включає стійкий приймач сигналів ГЛОНАСС і складні крила, подібні до тих, що у ракети Х сто один. За словами російських блогерів, окупанти можуть запускати нові керовані плануючі бомби з літаків і наземних реактивних систем залпового вогню «Торнадо-С» і «Смерч». Зараз їх запускають без реактивних двигунів, але в майбутньому можуть додати таку модифікацію. Це дозволить російській авіації збільшити глибину ударів по позиціях Зе Ес У без ризику виявлення або знищення літаків силами оборони. Таким чином, припускають фахівці, в Росії намагатимуться запустити серійне виробництво таких авіабомб і розширити їхнє застосування на всій лінії фронту. Військовий експерт Павло Нарожний розповів новинам Приазов'я, що Росія володіє різними видами керованих авіабомб. Це доволі потужна зброя, яка сприяла, зокрема, захопленню Авдіївки, каже експерт.
Є каби, це перероблені авіаційні бомби. Ну, тобто беруть звичайну бомбу, може навіть радянських часів, там п'ятдесятих, шістдесятих років, на неї встановлюють спеціальний комплект електроніки, спеціальні крила, які після скиду розкриваються, і ця електроніка керує е, плануванням ракети. У них є е, бомби, які е, були розроблені спеціально як плануючі. Упаби вони називаються. Ця бомба, вона відрізняється тим, що в неї ще є, крім того, ще й двигун, ну, тобто твердопаливний, який розганяє цю ракету після скиду. Відрізняються вони дальністю. Ну, тобто ті, що планують, у них дальність там шістдесят-сімдесят кілометрів, ті, що з твердопаливним двигуном, там сто плюс кілометрів можуть бути.
сто - сто двадцять. Вони є різних модифікацій. Є прості фугаси, є там проти, ну, які пробивають бетонні укріплення, є касетні боєприпаси і так далі. Вони зараз пройшла новина про те, що будуть використовуватися бомби під назвою каб тисяча п'ятсот. Принципова різниця – це вага самої бомби. Ну от якщо ми кажемо каб п'ятсот, каб двісті п'ятдесят, каб тисяча п'ятсот, це вага бомби. тисяча п'ятсот – шістсот сімдесят п'ять кілограмів вибухівки. Це дуже багато. То така бомба вагою півтори тонни, вона легко може знищити, ну, декілька прильотів е, е, житлового будинку, там п'ять-шість під'їздів може знести, ну теоретично знов-таки. Е, якщо це касетний боєприпас, вона може накрити доволі е, велику територію. Е, мова йде про декілька там десятків гектарів.
Виробництво кабів для Росії відносно дешеве, розповідає Павло Нарожний, тому їх зможуть постачати для армії у великій кількості.
Якщо росіяни беруть вже існуючу бомбу радянських часів, на неї встановлюють цей комплект навігаційний, ну вона буде коштувати ну, тисяч тридцять максимум доларів для них. Для них це смішні гроші. Система П П О чи П Р О, яка може її збити, це мова йде про самі сучасні системи П П О П Р О. І там вартість ракети від мільйона доларів. Ну, тобто економіка не на нашому боці. Нам нема жодного сенсу збивати ці е, бомби. Нам є сенс збивати виключно носій. Носієм є літаки су тридцять чотири, су тридцять п'ять або навіть застарілі су двадцять чотири. Тобто всі бомбардувальники можуть теоретично скидувати такі бомби-ракети або прості бомби. Тобто треба збивати літаки. І в нас на цьому напрямку успіхи є. Тобто ми там за останній, ну, мабуть, місяць збили приблизно п'ятнадцять таких літаків.
Україна також має аналогічну до російських кабів зброю, пояснює експерт. Відповідно, має можливості перетворювати старі радянські бомби на більш сучасні.
Це джі дам, виробництво Boeing. Нам передали саме такі комплекти для переоснащення радянських бомб. Скільки було передано джі дамів, ну, мені теж цього невідомо, але вартість одного такого комплекту доволі низька. Мова йде про двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів. Ну, в, в мірках війни це дуже маленькі гроші. Ну, тому що, скажімо, один боєприпас для Хаймарса, мова йде там про сто вісімдесят-двісті тисяч доларів за одну ракету. У нас є, нам Франція передає е, бомби ракети ААСМ, е, «Молот» вони ще називаються, в них дальність двісті кілометрів, тобто це більше, ніж е, можливості е, російські. У нас е, для Хаймарсів у нас є боєприпас джі ел ес ді бі, це Gliding Small Diameter Bomb. Принцип такий самий, тільки м, цю бомбу її не скидають з літака, а вона запускається з Хаймарса. Дальність такої бомби нам точно невідома, але в маркетингових матеріалах компанії Boeing і Saab написано сто п'ятдесят кілометрів. І такі бомби вже, ну я наскільки розумію, використовувались, ну тому що є багато, скажімо так, ударів на відстані сто п'ятдесят кілометрів. Тобто у нас теж є така зброя, і її доволі багато, і ми її використовуємо доволі успішно.
Масове застосування керованих авіабомб російськими військовими може призвести до того, що українській армії доведеться відступати з більшої кількості позицій, додав Павло Нарожний.
Ці бомби, вони спроможні розбити навіть ну, ті самі укріплення, які будуються. Тому нам треба проводити роботу з нашими союзниками для того, щоб нам передавали велику кількість ракет для систем П П О. На жаль, е, ну, мабуть, єдина країна в світі, якою є дуже великі запаси цих ракет, це С Ш А, і С Ш А заблоковані своїм політичним процесом, але крім того є Німеччина, у якої є склади, крім того є Японія, у якої є теж величезні склади і власне виробництво ракет для Петріот. Ну і тут є ще, скажімо так, плюс, тому що у Росії немає ну, нескінченної кількості літаків і, саме головне, немає нескінченної кількості пілотів. Тому, ну, я думаю, їх больовий порог десь там, де на, на рівні приблизно п'ятдесят-сімдесят літаків, коли буде знищено. Але ми до нього ще не дійшли, до цього порогу.
Керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков розповів новинам Приазов'я, що російські військові почали активно обстрілювати кабами правобережну частину області з весни минулого року. Зараз ситуація змінюється на краще.
Починалось з обстрілів там Станіславу, Кизомису, це ще влітку. Потім вони а, почали дуже сильно обстрілювати Бериславщину. Доходило там шістдесят а, керованих авіабомб по узбережжю, це Зміївка, Веселе, Козацьке, це Новокаховська громада, також Берислав, Новоберислав, Тягинку, обстрілювали той край, і також сюди біля Антонівського мосту також були скиди цих керованих авіабомб. О, після такого великого літакопаду о, на окупованих територіях завдяки нашим е, повітряним силам та силам оборони було збито більше десятка на різних ділянках цих літаків, які запускали саме ці авіабомби, це су тридцять чотири, су тридцять п'ять. Зараз ми о, такі, це більше виключення скиди таких авіабомб. Ось нещодавно, в п'ятницю минулої дев'ятого, був прильот о, такої авіабомби в Херсоні, а так майже знизилась до нуля кількість скидів на Херсонщині.
Влучання керованих авіабомб залишають великі руйнування, каже речник.
Страшна ця, ці скиди, тому що там утворюється, якщо вона в будинок влучає, то там майже нічого не залишається, якщо там навіть люди були. І навколо там вирва в двадцять метрів, після цього глибиною там п'ять сім метрів, і навколо там будинки двадцять до двадцяти будинків руйнуються та вилітають шибки, руйнуються дахи. Одна така керована авіабомба скинута в село там середнього розміру, там руйнує майже двадцять відсотків. Саме якраз от на керування авіабомби у нас реагує повітряна тривога, і люди мають можливості реагувати на повітряні тривоги також через месенджери.
Також ми поцікавилися, як використання Росією керованих авіабомб впливає на фронт і чим загрожує їхнє вдосконалення. Голова Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан розповів, що використання кабів є перевагою Росії. Авіабомби на сьогодні є найпотужнішою зброєю. Удосконалені види дозволяють завдавати ударів по українських позиціях із досить безпечної відстані, каже експерт.
Вони застосовують свої бомбардувальники су тридцять чотири з вдалечині від лінії фронту, за там тридцять-сорок, інколи навіть до шістдесяти кілометрів від лінії фронту, щоб нанести удар по нашим позиціям. Ну, тому що ніякий фронтовий, ні переносний зенітний ракетний комплекс, власне кажучи, ось ці З Р К малої дальності, які застосовуються на фронті, вони не можуть дотягнутися до цього літака. І, відповідно, що застосування таких модифікованих керованих авіабомб в ось цих У М П Б, вони ну, фактично руйнують нашу систему укріплень, тобто це є дійсно найпотужніші на сьогодні удари. І звісно, що під ударами таких авіабомб руйнується саме укріплення, ну і особовий склад також перебуває ну, в, в, в зоні досяжності цієї вибухової хвилі. Тому, звичайно ж, що страждають і люди, і руйнується техніка і укріплення.
Сергій Кузан пояснив, чому російська авіація застосовує керовані авіабомби на східному напрямку активніше, ніж на південному.
Це пов'язано з плечем доставки, тому що вони змушені використовувати летовища, які розташовані в Криму. І там ми можемо краще, швидше виявити злети цих літаків, підготуватися, ну і відповідно завдати ураження. Тобто і там інтенсивність обстрілів, вона є все ж таки нижча, аніж на Сході. До, до речі, от якщо ми подивимося на напрямок Херсонщини, то там взагалі саме наша авіація, вона має перевагу. Тобто навіть маючи оці старенькі там міг двадцять дев'ять, ми завдаємо авіаударів по російським позиціям. Ну, хоча от кількість авіа, авіаударів, ну, не зрівняється. Тобто у нас там в десять разів менше ми завдаємо, ніж росіяни. І от якщо вони запускають, ну, там можуть запустити там від шістдесяти до ста і більше от таких авіабомб, то, звісно ж, наші показники значно скромніші, тобто там він вимірюється там вісім-десять, тобто це, звісно ж, неспівмірні показники.
Засобів, які дозволили би масово протидіяти російським кабам, Україна поки не має. Наразі це головне завдання, яке потрібно вирішувати разом із західною коаліцією, додав експерт.
Наші сили оборони, вони розуміють, ну, ці загрози, і ось саме з цим пов'язані ураження саме літаків дальнього радіолокаційного спостереження, ось цих А п'ятдесят, про ураження яких ми чули, і яких залишились в росіян лічені одиниці, там шість, шість одиниць станом на зараз. Ось саме цей літак здійснює, ну, огляд фронтової території далеко в глибину на кілька сот кілометрів. Отже, уразивши його, інші, власне, інша авіація ворога не отримує достатньої інформації про ціль, а отже, стає вже такою більш зручною мішенню для наших майбутніх літаків, для нашої майбутньої авіації, яку ми отримаємо, безперечно, еф шістнадцять. І отже, їхня, їхній огляд, їхня, ну, зона активності, вона значно обмежиться без інформації від от, російської розвідки, від цього літака. І відповідно, що можна буде вже протидіяти західної авіації, ну, власне, цим російським бомбардувальникам. От для боротьби з е, такою активністю росіян нам треба більше пускових або ж «Петріот», або ж САМП-Т. І в найкращий спосіб, звичайно ж, застосування саме літаків еф шістнадцять з ракетами класу повітря-повітря, тобто сто два, там дальність ураження сто двадцять кілометрів.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого. Російські війська атакують об'єкти військової та цивільної інфраструктури, а також житлові райони. Росія заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називає це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Олена Бадюк. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.